Вирушалось на прощу мляво, а в генделики аж мерщій, де борщі подавали справа від наліво порожніх щій. Був паломником не до Бога, від простого занадто я, у мандрівки одна вимога — чути й бачити солов'я. Тільки так, щоб живий на вишні у тишу радісну тьохкав він. Та чому не радіють тиші ті, що збучили Хеловін? Перехресті звичайний янгол і безхвостий на диво чорт, розкошуючи в Мар-а-Лаго, відбирають у святих комфорт. На прицілі брудні салфетки, після бруду брудних занять я паломник до дій німфетки, яку змусили до понять. І я чую її волання: порятунок, невже це ти? Але ближчає ніч остання, і не можу я більше йти, Nebratan, паломник.